Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! І одразу створюємо новий аркуш. Заливаємо фон темно-синім, додаємо білий, розмиваємо по гаусу, майже на максимум, додаємо ще один шар, беремо soft brush і такий майже білий колір. Розмір беремо десь відсотків сорок-п'ятдесят, приблизно так, і починаємо малювати хмари. Як ви бачите, пензлик я беру майже прозорий, тобто там двадцять відсотків десь так. В цьому туторіалі будемо використовувати лише один колір для того, щоб намалювати хмарку. Тут просто граємося розміром пензля та прозорістю. Домальовуємо першу хмару. Ну як першу, вона вже третя і найбільша. Тепер зменшуємо розмір пензля і додаємо деталей. Стосовно розмірів, прозорості, обирайте для себе, як вам буде комфортно малювати. Я можу озвучувати тільки то, що використовую я, але ви маєте обирати для себе. Хмарки готові. Додаємо ще один шар, беремо Script Brush, скидаємо до заводських налаштувань і малюємо е, першу гору. Беремо трошки темніший колір, малюємо другу, вона буде ближче до нас. Ще один шар, ще темніший колір і ще одна гора. Тепер під цими двома шарами малюємо ще такий холм або гора, я не знаю, як це назвати правильно. І ще один, і ще один. Тепер малюємо ще одну гору і ще темніший колір. Я перепрошую, ще світліший колір. І от тепер найтемніший. І починаємо малювати дальню гору. Для цього додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Airbrush. Розмір спускаємо до одиниці і робимо її непрозорою десь на сімдесят відсотків, приблизно так. І малюємо таку структуру гори. Особливо промальовувати ми нічого не будемо, бо гора знаходиться вдалині і ще ми будемо додавати туман.
Або не туман, а таку, знаєте, як димку, яка спускається з гір. Тепер беремо цей майже білий колір і ще додаємо деталей. Налаштування пензля ми трохи змінюємо, зменшуючи прозорість цього пензля. Але пензлик ми не змінюємо. Тепер збільшуємо розмір пензля, зменшуємо прозорість і робимо саму цю димку або туман. І так само робимо з тими холмами, які знаходяться трохи ближче до тієї дальньої гори. Тут знову додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, зменшуємо розмір пензля, і тут ми вже будемо промальовувати структуру цієї гори. Особливо ми не будемо на цьому зупинятись, тобто робимо це дуже швидко і вже виглядає дуже цікаво. Ну, як на мене. Ем, колір ми не змінюємо, змінюємо тільки розмір пензля і його прозорість. І робимо знову димку. І так само ми робимо з іншими горами. Тут я передивляюсь, чи точно той колір, який мені подобається, я беру. І тут так само промальовуємо так, зовсім трохи структуру цієї гори. Але тепер на цьому шарі ми вмикаємо альфа-блокування каналу, беремо колір трохи світліший, ніж той, який ми малювали до цього, і просто додаємо такого ефекту, наче у нас кілька кольорів, але так і є в цілому. Додаємо туман і все точно те ж саме робимо з іншими горами.
І тут вже додаємо цей такий зелено-жовтий колір, щоб здавалося, наче там все ж таки ростуть якісь дерева. Тепер беремо цей світлий колір і малюємо туман. Вже виходить цікаво, правда? Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і беремо цей найтемніший колір. Я його додала прямо під час малювання. Розмір пензля так само збільшуємо. І тут я теж не буду додавати прям деталей, дуже це більше схоже на каляки якісь. Тепер беремо Script Brush, додаємо ще один шар і малюємо острівки. Заливаємо раз, заливаємо два. Тепер беремо на новому шарі Rainforest Brush. Тут збільшуємо до сорока трьох відсотків і беремо цей найтемніший колір. І малюємо дерева. Прям детально промальовувати, звичайно, ми зараз не будемо, тим паче, що вони знаходяться так далеко від нас. Тобто це зараз ну, не має жодного сенсу. І з другого боку так само додаємо дерев. Тепер повертаємось назад на попередній шар, беремо Laser Wood Brush і трохи підтираємо кордони цього острівка, першого і другого. Тут так здається, наче дерева ростуть прям, прям на воду, заходять ці дерева. Тепер повертаємося на шар з деревами, там вмикаємо Clipping Mask і додаємо кольорів для дерев. Можна використовувати будь-які. Я беру такий темно-темно-зелений. І ще додаю один шар, беру, беру цей от колір, який більше переходить в жовтий, напевно, десь так. І тут вже додаємо світлих частин на деревах. Але це не просто на деревах, це крони дерев.
Додаємо ще один шар. І тут знову малюємо такий маленький-маленький острівець з якоюсь рослинністю. Тут нічого додавати не будемо, не світла, нічого взагалі, так і залишаємо. І тепер просто робимо відображення на воді. Трьома пальцями копіювати, трьома пальцями вставити. Тут вмикаємо магніт, спускаємо вниз, так підтягаємо і робимо відображення на воді всього іншого. Перед цим я раджу вам просто взяти і об'єднати всі шари, які ми малювали до цього. Але тут же, от бачите, мені треба трохи погратися з відображенням, щоб все вийшло так достатньо чітко. І тут так само притягаємо. Тепер всі шари з відображенням на воді ми об'єднуємо і розмиваємо по руху на двадцять сім відсотків. І тепер додаємо деталі на воді. Якщо вам сподобався цей відеоурок, ставте вподобайку, підписуйтесь і обов'язково подивіться попередні відеотуторіали. Ми побачимося з вами дуже скоро у наступний вівторок. Я бажаю вам гарного дня та па-па!